Привіт, малята! Я пропоную вам намалювати транспорт. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Автобус. Для цього я підготувала фарби, пензлики, серветку та водичку.
Спочатку ми намалюємо дорогу, по якій буде їхати наш автобус. Беремо пензлик трьома пальчиками, трошки вище залізної юбочки, вмочуємо кінчик у водичку, набираємо фарбу та малюємо, притримуємо аркуш та малюємо дорогу. Далі потрібно дуже добре промити наш пензлик і будемо малювати саме наш автобус. Для цього я візьму чорну фарбу, щоб його було дуже гарно видно. Спочатку ми намалюємо з вами колеса. Ми знаємо, що автобуса 4 колеса, але так як ми бачимо його бічною стороною, то будемо малювати 2. Робимо ось такі кола. І вже від них ми будемо малювати корпус нашого автобуса. Він в нас великий, трошки заокруглений. Ось так, і заокруглюємо догори. Також заокруглюємо і спускаємося донизу. Коли ми домалювали корпус до колес, робимо, обходимо їх, робимо ось так. І корпус нашого автобуса готовий. Далі, трошки відступаючи від гори нашого автобусу, зробимо йому дах. Також проводимо ось таку лінію. Це буде дах нашого автобуса. Далі ми з вами проведемо лінію, яка відокремить віконця нашого автобуса. Ось так ми з вами відокремили двері та вікно нашого водія, і зараз будемо робити віконце для пасажирів.
Зараз ми з вами додамо трошки нашому автобусу деталей. Попереду у нього буде фара, ось такий бампер і позаду. Зробимо дзеркало для водія і ручку. Дамо нашому автобусу трошки висохнути. Тепер ми можемо починати розфарбовувати наш автобус. Давайте почнемо з коліс і зафарбуємо чорною фарбою диски у нашого автобуса. А ось шини нашому автобусу я хочу зробити сірим кольором, але в мене немає сірої фарби. Діти, як ви гадаєте, ми можемо щось зробити? Правильно, сіру фарбу ми можемо з вами отримати, змішуючи чорну і білу. Добре промиваємо наш пензлик, беремо спеціальну ємкість або палітру, в якій будемо змішувати. Набираємо спочатку чорної, потім добре, дуже добре промиваємо пензлик і набираємо білої фарби. Змішуємо їх і бачимо, що утворюється сірий колір. Чим більше буде